Вітаю з Днем автомобіліста всіх тих військових, які не сплять і вдень, і вночі, а особливо військових логістів, які прокладають військові логістичні маршрути, організовують доставку ліків на фронт і евакуацію мирних жителів. Також хотів би подякувати Збройним силам України за мирне небо і вільну Україну.
Бажаємо пошвидше повернутися додому і дякуємо за те, що просинаємося в тиші.
Бажаю якнайшвидше обійняти рідних.
Ми віримо у вас і у нашу перемогу.
Хай буде спокійною ваша дорога, щоб ви швидше повернулися до рідних, до сім'ї, на тих, хто вас чекає.
Від щирого серця хочу побажати міцних сил і незламної віри.
Швидше повертайтеся живі і здорові додому з перемогою.
Воїни, ви – наша опора і надія, ви – наша гордість і захист. Ми бажаємо вам мудрості, сили, спокою і мужності. Борітеся за нашу країну, за нашу спільну перемогу, а ми забезпечимо вам надійний тил, наснаги та натхнення вам.
Бажаю швидкого повернення. Слава Україні!
Дякуємо вам за те, що ви оберігаєте нас. Ми всі дуже хочемо, щоб ви якнайшвидше повернулись живі і здорові додому, обійняли своїх рідних і близьких людей. Слава Україні!
Зродились ми великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гніт і гнів на ворогів. І ось ідемо в бою життєвому, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднає весь великий нарід свій.